Про це і будемо говорити далі. І спеціально для цього долучимо до нашого ефіру Тетяну Лампіку, екологічного аудитора. Пані Тетяно, добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день. Добрий день.
Е, очевидно, що багато сьогодні вже довелося і вам говорити про е, ситуацію, яка склалася з Каховською ГЕС, точніше, повний її підрив і знищення дамби. Е, ми усвідомлюємо, що е, наслідки можуть бути катастрофічні, але давайте е, спробуємо розкласти це все по полички і спрогнозувати такі наслідки на декілька етапів. Це е, короткострокова перспектива, скажімо, е, тижні, місяці, і е, перспектива на рік. Що буде відбуватися?
Ну, а, по-перше, я хочу розділити для того, щоб у нас було розуміння, є екологічна катастрофа, а є та санітарна, а, санітарні проблеми, з якими зараз стикнеться регіон. Тому я як еколог просто, якщо буду коментувати тільки екологічні або санітарні, це, на жаль, не моя компетенція, я дуже співчуваю всім людям, мені дуже шкода тварин, але з екологічної точки зору ми розуміємо, що така ситуація могла відбуватися, і ми казали про це, коли було захоплення Каховки, да, там розглядалися варіанти того, що все ж таки військові можуть підірвати, і, в принципі, ми розуміємо зараз, що каскади води, вони підуть, вони будуть затоплювати регіон, вони будуть проходити хвилями. І те, що треба робити зараз, це максимально приділити увагу евакуації людей. Це основне.
А на вашу думку, для екології, от, по-перше, скільки триватиме ще ось це підтоплення, скільки це буде йти нам у мінус і скільки часу знадобиться для відновлення екології?
А, ну, дивіться, не, не дуже можна, я вас підкоректую. Екологія – це все ж таки наука впливу, да? Тобто це а, навколишнє середовище. І, а, до речі, є, а, я знову-таки, я а, перепрошую, я сьогодні декілька разів згадувала а, дуже відому людину, яка пов'язувала своє життя саме з водною о, інфраструктурою, з водним середовищем нашої країни, це пан Шапарєв. І він завжди казав про те, що якщо ми хочемо відновити е, річку Дніпро, якщо ми хочемо не е, перетворити річку Дніпро на каскад е, озер, ми повинні відкривати ці шлюзи. Ну, це є теорія, і я просто закликаю про те, що ще раз почитати те, що прогнозував Шапарєв, якщо все ж таки е, така річ може відбутися там е, внаслідок Якийсь, от, наприклад, таких дій ми не могли спрогнозувати, але аварії, наприклад, то треба розуміти, що довкілля, воно досить, ну, досить швидко може пристосуватися, це повні ті ж самі тварини, птахи, вони відчувають це, вони будуть покидати території, вони будуть мігрувати, як це відбувається на всій території бойових дій. Для, ну, як екологічні наслідки, ну, от, о, я б все ж таки зосереджувала увагу не на екологічних наслідках. Це е, приклад, от зараз те, що можна, те, що відбувається, можна назвати прикладом екологічного тероризму. Це е, наглядний, е, наглядний м, приклад екотероризму. От, е, це от підходить на сто відсотків під цю назву. Але а, казати про те, що будуть важкі наслідки для а, довкілля, ну, я би, я б так не стверджувала, бо а, дуже, дуже різні прогнози, і знов-таки природа а, має віднов-, ну, вона дуже швидко відновлюється.
Угу.
Це ну, більш природне, да.
Тобто, тобто більше шкоди буде для людей, ніж для довкілля.
Да, да, більш для людей, для сільськогосподарства, потреб води, то на це треба звертати увагу.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Це, це першоочередне.
Е... Пані Тетяно, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Редактори кажуть, що мусимо рухатися далі. Тому е, вам спасибі, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Тетяна Лампіка, екологічний аудитор.